Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. В цей час, коли я повернувся, був останній день до закінчення ухвали. Тобто вся правоохоронна система мала лягти від цих корупціонерів по цю кримінальну дев'яточку. Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається. Молодий хлопець. Один йшов з коляскою. І вони зухвало мене почали ображати. Називати мене, ей, слухай, ти голова, матеріться на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, що ж, смішно, всім смішно. Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі. Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. В телебаченні все ми зробили, все разом з командою, все, що тільки можна було перемогти, перемогли. І в парламенті я так само перемагаю. Корупцію переможемо. Я впевнений в тому. Впевнений. Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А, а звідки, звідки ця інформація? А, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація. Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати. Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні не буде жодної ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні припиниться руйнувати наш український ліс і жодне, жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваженням. Тому що я людей люблю і поважаю. І прийшов в політику заради людей. І от і все, що я вам хотів сказати. І не треба мені, ви, ви приймаєте рішення, я це кажу вам не для того, щоб якось вплинути. Повірте, я навіть за грати можу сісти за правду. І я вам хочу сказати, Сьогодні, сьогодні корупція святкує. Але я вам, корупція, кажу, це ненадовго. Ми Путіна переможемо і вас переможемо. Слава Україні! Сьогодні свято, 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 все зеленіє. Ми святкуємо день отримання в душах, в наших душах все зеленіє.
Все зеленіє, що маєте на увазі? В душах депутатів чи е, народу України?
І депутатів, край народу. Звісно, по-перше, народу України, тому що ми є тільки представниками народу. І ми отримали е, почесне право представляти, представляти. Так що, Саш, куди ми йдемо? Представляти е, людей в парламенті.
А чи отримали Ц У від, е, може, можливо, пана Зеленського чи від пана Разумкова, як голосувати сьогодні, бо знаю, що плануєте шістдесят-сімдесят законопроектів?
Що ви маєте на, на увазі Ц У? Я народний депутат, в мене є свій вибір.
Вказівки, як голосувати, за які, який законопроект підтримати чи ні?
Що ви маєте на увазі? Які вказівки? Так, друзі, я...
Я вас питаю, ви можете відповідати так, ні, як вам казати?
Ні, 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 друзі, я навіть, да, я навіть відповідати...
Знаю, що ви вчора радилися.
Ні, ми не радилися, ми працювали. І ми працювали і в комітеті над всіми законами, які сьогодні ми будемо голосувати.
А над чим вчора працювали депутати «Слуги народу»?
І це,
А скільки плануєте проголосувати сьогодні законів?
побачите, побачите, все буде наживо, побачите. Ми налаштовані дуже багато законів зробити, бо е, країна потребує дуже швидких змін. Як ми кажемо, стрибок.
Але якісних змін, якщо ви будете ухвалювати по шістдесят законопроектів в день, це питання до їхньої якості і до вашого розуміння, за що ви голосуєте.
Ну, ми ж працювали. Ні. Добре. Так, я запізнююсь і я ніколи не нав'язуюся, ніколи не приходжу туди, куди мене не чекають. Ми нічого не боїмося, ми відкриті, ми звичайні люди, але нам дали мандат, нам дали свої серця наші виборці. Ми не хочемо змінювати наші звички. Ми так само люди, як і всі. І ви знаєте, мені дуже завжди незрозуміло, чому саме статус народного депутата в суспільстві м, вважається якимось особистим статусом. Так, в нас є, в нас є привілея, але це яка привілея? Це привілея працювати на народ України. Що ми і робимо?